Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an
Це туторіал по A B H over goo. Суть такого трюку: нам потрібно зробити A B H. Стрибнути так, щоб ми могли застрибнути до цю платформу, а потім або на цю маленьку штучку, або до цієї платформи.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Також можу підмітити, що цього піймача цього орбу має таку собі колізію, можна так сказати. За допомогою такої колізії ігрок може сразу прилети, прилетіти до краю цього платформи або до цієї маленької штучки. Саме такий тип A B H я використовую від ранера під ником Chister, якщо не помиляюсь його нік. В цей спосіб нам не потрібно робити Circle Strafe A B H. Це складний тип A B H, який потрібно зробити Circle Strafe. В цей спосіб A B H нам не потрібно робити ніяких Circle Strafe. Початкова позиція: нам треба стати тут біля цієї другої синьої лінії. Також забув сказати, що в цьому випадку нам потрібно bind на Toggle Duck, щоб ми могли зробити типа таке.
Please note.
Що треба спочатку зробити? Нам треба почати робити A B H. Так. Тепер в мене відображаються інпути. Спочатку нам треба зробити A B H. Тільки стрибнули, віджимаємо Shift та нажимаємо на Toggle Duck.
Please note that
Отак. Тільки стрибнули і сразу завертаємо наліво. Це обов'язкова умова, якби це не зробити, ми не могли стрибнути до цієї платформи.
Please note that we have added a consequence.
Так що робимо left strafe.
Please.
Тільки стрибаємо другий, другий стрибок, ми віджимаємо Toggle Duck, точніше нажимаємо знову на Toggle Duck.
Please. Please note.
Нажали Toggle Duck від...
Please note that
і ще раз нажали на Toggle Duck, коли стрибнули другий раз.
Please note that we have added a consequence for failure.
І тільки ми вистрибнули, нам треба стрибнути в, в платформу, і цей Orb Catcher може відскользнути нас до платформи.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing.
Показую ще раз.
Please note that we
Цікавий факт, цей трюк легше, ніж Door Launch. Бо Door Launch нам потрібно набрати велику швидкість, а в A B H over Goo нам потрібно тільки A B H.
Please note that we have Please note Please note that we Please note that we have added a consequence for failure.
Я це зробив.
Any contact with the chamber floor will followed by death.
Я приземлився в краю цієї платформи.
Note that we have added a consequence for failure.
Ви також можете стрибнути на, на цю штуку.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official.
Ви сохраняєте, щоб не впасти з нього. Та стрибаємо до платформи. Все, ви виконали A B H over goo. Дуже прикольний трюк. Він також оце використовується в speedrun List Portals.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Як, якщо захочете заспідранити List Portals, то використовуйте цей трюк. І я надію, що вам сподобається це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Та написати в коментарях, який трюк легший: A B H, over goo чи Door Launch. А з вами був FlashJ. Пока-пока.